Поясню деякі моменти стосовно автоматичного вулика. Ось він у мене на терасі стоїть, пішліть, я вам покажу. Що я хочу вам пояснити? Дуже, дуже багато повідомлень стосовно того, що в цих автоматичних вуликах, рамках оцих, будуть розплід, що я буду давити мед, буду чавити бджіл, розплід і так далі. Друзяки, дивіться, дивіться, все дуже просто. Ви ж або погано дивитесь відео, або я не знаю. Знаєте, що це таке? Зараз я Що це таке? Це роздільна решітка. Це називається роздільна решітка. Для чого вона застосовується? У нас не ось нижнє розплідне гніздо. Він так і називається. Гніздо, розплід. Тут знаходиться матка на цих рамках. Ось на цих рамках. Знаходиться рамка, матка, бджоли і розплід. Матка там сіє. Щоб матка не зайшла в оці рамки і не сіяла, тут не ходила, застосовується роздільна решітка. Вона не дає матці можливості проходити з нижнього корпуса в цей автоматичний верхній. Тому матка сіє тільки внизу, сюди вона не може піднятися. Зрозумійте. Тому це автоматичний корпус, він чисто медовий, там розплоду не буде, там перги не буде, там нічого не буде, окрім нектару меду. Що стосується, що ще? А, ось наглядно покажу, що люди казали, що як же ж ти ж типа будеш відкривати, коли будеш цідити мед, відкривати і бджоли сюди полізуть. Не полізуть, дивіться, тут ця стіночка, вам погано видно, але тут все закрито. Тобто тут немає виходу бджіл. Бджоли не можуть вийти зовсім. Тут просто скляна така поверхня, і вони ось якщо так от двигать пальцем, і так навіть не вилізе, пару міліметрів всього. Тут просто скляна поверхня, бачите? Бджоли сюди не вийдуть. Тому доступу бджіл до мене, коли я буду качати мед з цих трубочок, бджоли не зможуть вийти до мене. Зрозумійте це. Оце, в принципі, одне з таких самих запитань великих стосовно розплоду, що тут буде розплод. Розплоду тут нема і не буде. Так, якщо ми приберемо цю роздільну решітку, тоді матка може ходити туди-сюди. Але ж в комплектації вона йде спеціально для цього. Матка з розплодом внизу, а вверху чисто чистий мед. Чисто чистий мед. Ось і все. Все дуже просто.